Значить, цей DONGFENG з українською кабіною буде для вас саме найдешевший. Він буде до 10 тисяч доларів. Значить, оцей модель 24 кінських сили і 4х4, трьохциліндровий двигун КМ, 1500 см кубічний, дизель. Значить, на колесах 6,5 на 16 і 11,2 на 24. Значить, пригрузи, бачите, 80 кг спереді. І тепер фішка кабіни, вона не тільки вам буде зберігати тепло і від вітру захищати люки, а буде ще вам додавати тих 300 кг, де буде краще, трактор буде важче ще став трактор, і відповідно він став ефективнішим. Якби збільшує клас тяги. Да, так воно і є. Значить, кілограми впливають на це. Дивіться, значить, другий момент, що хотів сказати, що зараз пік і люди замовляють. І ви можете, і вже треба трохи буде навіть чекати. Тому дзвоніть, замовляйте. Донфенги цього варті, вдягнути його в кабіну. Вона не така скляна, вона металева. От бачите, ми зашиваємо тут, отак воно стає. Воно того вартує. Хто, скажу такого, хто сідає, їздить працює на Донфензі, той купує новий Донфенг. Тут це така вже перевірена мною аксіома. Значить, фари зверху, склоочисники. DONGFENG, звісно, не потребує особливої реклами, але все одно покажу. Хтось захоче продати старого, а придбати нового. Не особливо, звісно, тут щось змінилося, але щось може і змінилось, хто замітить. Мости тут, значить, в цьому варіанті він не вузькоколійний, а широкий, бо якби йшов DH, то міст був би оцей трошки вужче, він би вже не такий був би. Значить, бачите, на гумах встановлено. Цей трактор їде до клієнта. Термін виконання замовлення було, ну, днів 10, певно, що чекали виробника, поки зробить. За 2 дня встановили. Самі ви так не встановите. Тут хлопці знають, як встановити, і погрузчик треба, і підрівняти, і підсверлити. Двоє людей встановлювало, рахуйте, 2 дня. Тим більше вже холодно стало.
Потішу ваше око. Значить, тут можна зайти зліва, справа собі будете ступеньку дороблювати. От такий от красень, DONGFENG. Значить, до речі, то ще є у нас кабіни. Значить, ще маємо з українською кабіною у нас на площадці ДТЗ 24. Аналогічна кабіна. Вже готова, чекати не треба. Можете замовити. Позвоніть, поцікавтесь, домовимося. Ростиславович Агро, працює в Луцьку, на Мамсурова. Наклейки не наклеїв, бо холодно, відлітають. До речі, що там у нас ще стоїть з українською кабіною є на площадці? Да, готовий є DONGFENG J2 теж з українською кабіною. Аналогічно, вже готовий, можете замовити. Різниця в кабіні, оця форточка на провітрення відчиняється зліва і справа, бокова. Ось так, маємо зараз до продажі такі трактори з українськими кабінами. Наголошую, J2, DONGFENG 244, ДТЗ 5244 HPX. Можемо зараз встановити, замовити вам ще DHX DONGFENG. Маємо ще до продажі кабіни. Дякую, Ростиславович Агро, працюю в Луцьку.